Так, друзі, ще було цікаве питання від вас. Почула про те, що все, що було в нашій Печерській лаврі, тобто мощі наших святих предків, старовинні ікони, дуже дорогоцінні артефакти, стародавні книги нашої історії та інше, перевозяться до Лувру, музею Франції, де тимчасово буде це все зберігатися. А стародавні книги нашої історії, ті, які в єдиному екземплярі, переводяться до Ватикану, тобто в ту підземну бібліотеку. Проблема в тому, що кажуть, що потім нам не захочуть віддати ані книги, ані мощі святих, так як і все інше. Також кажуть, що можуть проводитись сатанинські ритуали над мощами і артефактами, і що це все являється силою наших предків, яка не може бути вивезена з України, бо через це Україна ослабне і може бути крахом нашої держави та української нації. Подивіться, будь ласка, що нам робити зараз, бо дуже переживаю. Ну, давайте, ні, ну те, що там щось вивозилось, то 100%. Ну, давайте спитаємо, що щось вивозиться з Києво-Печерської лаври у Францію, якісь артефакти, да, якісь цінності, чи щось вивозиться у Францію. Ну, щось може бути, але це для збереження. Тобто це не про погане, це по імператриці, щоб зберегти, щоб забезпечити, ну, безпеку, да? Чи щось вивозиться Ватикан з Києво-Печерської лаври? Ватикан щось шукає в Україні. Тут не факт, що вивозиться. Тут, <laughs> знаєте як, хотілося б вивезти, але поки ще не знайшли. <laughs> Дивіться, як цікаво. Ось вам виходить і папа, да, той, який в пошуках, той, який зацікавлений знайти те, що заховано в Києво-Печерській лаврі. Хочеться йому, шукає. Цікаво. Знайшов. Те, що шукає, знайшов. Ну, якісь речі вивозять. По королю Пентаклів. Цікаво.
Які інтереси? Давайте спитаємо інакше. Я, з вашого дозволу, раз уж такий у нас з вами розклад, візьму колоду, на якій ми і дивимося. Да? От, ну, такі всякі речі. Містерію Авалона і чорний гримуар. І подивимося, які інтереси Ватикана Києво-Печерській лаврі. Що вони хочуть звідти вивезти? Цікаво. Диявол на дні колоди, да? Так, давайте спробуємо. Ми на цих колодах з вами робимо ці наші містичні розклади, да? Такі розслідування. Давайте спитаємо. Інтереси Ватикану в Києво-Печерській лаврі. Що вони там шукають, що вони там хочуть знайти, які інтереси? Щось заховано, щось приховано. Це велика сила. Я відчуваю, що, мабуть, потрібно буде допрацювати нам з вами Ватикан, зробити ще один розклад, тому що щось в мене питань все більше і більше. Ну, просто цікаво, да? Не тому, що там, а просто цікаво. Дивіться, є щось таке в Києво-Печерській лаврі, те, що заховано. Це як меч, це як захист від диявола для Ватикану. Захист від диявола. Да? Тобто якась сила. В цій колоді шестірка мечів, бачите, як це сила в силу, яку стримують. Причому це як магічний захист, да? Така магічна в'язниця. В пошуках спостерігають, паж мечів, намагаються проникнути, намагаються знайти. Паж мечів – це розвідка. Паж мечів – це збір інформації. Їм це дуже необхідно. По дияволу це приборка диявола, це захистить їх від диявола. Вони дуже залежні від цього. Їм це дуже потрібно. Для них це буде як крепость, дивіться. Вісім пентаклів на дні колоди. Пам'ятаєте цю карту? Це така так, щоб не відсвічувала, неприступна крепость. Ага, ось так.
Те, що подарує їм захист і безпеку. Цікаво. І що вони, оце, що їм потрібно, на що воно схоже, що це за сила? На що воно схоже? Що це за сила така? Ну, от як, от скажіть, будь ласка, от як можна не вірити в всякі такі речі, якщо воно прям отак тобі прямо і говорить? От дивіться, я одразу починаю згадувати всі розклади, які я робила, починаючи з для чого рашистам наші землі. Дивилися цей розклад? Я також, причому також на цій колоді. І перша карта, яка випала, для чого? Карта Граалю. Це в цій колоді, да, це чаша Граалю. Тобто та, яка зберігає інформацію, та, яка дарує знання, зберігає знання, та, яка тримає в собі силу. Чаша Граалю. Чаша Граалю, кажу, Грааль просто. Да, магічний Грааль. Туз кубків. Сам папа виходить той, який зацікавлений, той, якому потрібна ця чаша, да? Тобто він за нею прям, дивіться, на що це схоже? Це те, що буде давати знання, це те, що буде давати йому, ну, чи папі, чи Ватикану, давайте так, буде давати силу, буде давати захист і владу. І владу. Це те, що збереже від смерті, від змін. Бо смерть – це не завжди про смерть, смерть – це про трансформації. І знову ж таки, дивіться, на дні колоди 8 мечів, карта про захист дорогого, коли хтось захищає те, що цінне. Да? І четвірка пентаклів про меч Артура. Те, що зберігається у нас в Україні, було заховано і, по суті, має дістатися, ну, як в легенді про меч Артура, да, має дістатися тільки справжньому королю. Має залишатися у нас тут в Україні, тому що, ну, це щось українське, це те, що дарує нам силу і нам ну, знання, владу, да, як символ влади. Слухайте, як цікаво. Я, мабуть, цей розклад виріжу окремо його, да, бо буде трошки довго. Добре.
Яким чином вони це шукають, ну ми розуміємо, да, це там оці митрополити, яким чином вони це шукають в Києво-Печерській лаврі. Ну да. Відволікаючи увагу, створюючи, відволікаючи увагу, затягуючи щось, да, тобто прикриваючись. Чи це про робітників Києво-Печерської? Угу. Да, це, знаєте, люди віруючі. Пам'ятаєте, про Ватикан ми з вами дивилися і виходили карта, оця карта шута, карта блажених. Да, це, чи це працівники Києво-Печерської лаври, це ті блажені, якими можна керувати. Це ті блажені, які можуть бути, знаходитися на території Києво-Печерської лаври, да, вони там працюють, вони там, ну, по суті, мабуть, і народжуються, і вмирають, не знаю. Ну, я, друзі, образно, да. Тобто, от вони збирають інформацію, щось вони роблять, десь, можливо, фізично працюють. Ну, знову паж мечів, королева мечів, тобто збір іде інформації. Капець. Добре. Чи знайдуть? Те, що шукають, знайдуть? Карта вежа. Не факт. Не факт. Тут ще сторона підключається.
Що чекає? А це чогось багато чи ще щось одне? Ну, якщо то з кубків може те, що вони шукають, це чогось багато чи це щось одне? Захист, ну знову ж таки, що вони шукають? Як якусь інформацію, як якийсь захист. Бачите, як туз мечів, захист, силу. Тут може бути не одна річ, тут може бути щось як, ну, як декілька. Як декілька. Я в шоці. Добре, давайте спитаємо, що очікує ці артефакти. Чи залишаться вони в Україні? Що чекає ці артефакти? Чи залишаться вони в Україні? Карта правосуддя. Ви знаєте, можливо, їх десь доведеться переховати або перевести для того, щоб воно було в безпеці. Але це не про те, що їх вкрадуть. Вони під захистом. Це не про те, що їх вкрадуть. Я питаю, їх вкрадуть? Ні, їх дуже гарно захищають. Цікаві карти. Що це все для України? Оці артефакти. Наше надбання, наша сила. Бачите, як наша чарівна паличка. <laughs> Те, що дає нам силу, те, що дає нам зв'язок з вищими силами. Да? Це от як по Ієрофанту, це те, що ми несемо, це всі наші знання, це наша мудрість, мудрість наших предків, те, що ми накоплювали, наша земля накоплювала, да? Королева Пентаклів, наші надбання. Бо в цій колоді ця королева Пентаклів, вона отримала спадок. Тобто це наш спадок, наших спадок, спадок наших поколінь. Бачите, король мечів – це наш захист. І захист, і зброя. І захист, і зброя. Друзі, ну давайте так, якщо буде цікаво, продовжимо серію розкладів, чи може ще один якийсь розклад зробимо на цю тему. Накидайте тоді в коментарях питання, що цікаво розглянути, і давайте з вами подивимося, да, зробимо. Мені подобаються такі розслідування, люблю я такі розклади, тому що такі речі інколи розкриваються дуже, дуже цікаві і неочікувані. Так, дякую вам. Дякую вам, панство, за ваші питання, за ваші коментарі. Тоді слідкуємо, да, за подіями. Дякую, що тримаєте мене в курсі, друзі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.